Вода дає життя всьому, і дереву, і квітці, і напуває все живе, і жито колоситься.
Вода це наше життя, життя бережи її.
Вода це основа життя. Вода у небі, у землі, у морі, у квітах, в деревах, травах і кущах.
Вода прозора, як сльоза, і кольору, як бірюза. На все вона спроможна, без неї жить не можна.
Рій бджілок влітку вилітає, і квітуть у полях жита, вербички біля річки, синиці і порички.
Кожен рік, кожен час достигає все для нас, ці природні диво щедро дарить нам вода.
А вода це просто диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди.
Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля.
Плавають водички діти, риби у воді живуть, розцвітають білі квіти і рясні дощі йдуть.
Кругообіг повсякчас. На, на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде.
Живіть щасливо в чудовім краю, ніколи воду не брудніть. І у Всесвітній день води я закликаю ресурси водні бережіть.